П'ять речей, які дивують в Іспанії. Перше. Все закрито по неділям. На початку дратує, але в Іспанії неділя – день сім'ї. Люди проводять його разом, і поступово ти сам перестаєш відповідати на робочі дзвінки. Друге. Mañana стиль життя. Якщо щось можна зробити завтра, відклади на завтра. Ніякої метушні, ніякого надриву. Вчимося прийняттю і спокою. Третє. Обід – це ритуал. Багато магазинів і офісів закриті. Ця традиція обумовлена особливостями клімату. Люди їдять, спілкуються, відпочивають. Четверте. Пенсіонери за кермом. Вони не поспішають. А куди бігти? Ти на пенсії, гольф, різні хобі, кава з друзями, вечірні посиденьки в барі, концерти. На пенсії життя тільки починається. П'яте. Ти скрізь, це нормально. Касирка скаже: «Красуня, тримай здачу». Сусід привітається: «Hola, guapa!» Тицяють не від хамства, а від бажання бути ближче. Спочатку все це здається дивним, а потім ти ловиш себе на думці, що завтра неділя, треба відімкнути телефон і просто бути поруч з тими, хто для тебе важливий.